Дональд Трамп зі своїми вчорашніми, ну, м'яко кажучи, трохи несподіваними заявами після розмови з Володимиром Зеленським. Дональд Трамп заявив про те, що Україна цілком може виграти в цій війні, вийти на кордони 91-го року. Він навіть у своїй соцмережі Truth Social написав, що і піти далі. Ці заяви американського президента стали прямо передовицями у всіх провідних світових виданнях. І про таку зміну риторики я хотів поговорити ще з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Володимире, згрубша, я так бачу, є два глобальних питання. Я пройдуся, з вашого дозволу, по обидвох. Перше, це що стало причиною такої зміни риторики Дональда Трампа, який раніше сумнівався, казав, що це не його війна, не треба було Україні в це влазити. А тепер просто така войовнича риторика. Так, може, Росія паперовий тигр, нічого не досягнула на четвертий рік війни, навпаки, українці ух, молодці, і ще надають росіянам по голові і дійдуть до Москви. Ну, ледь не до Москви. Тобто, на вашу думку, в чому причина таких заяв?
Ну, по-перше, зазначу, дійсно, от це головне, що є і в дописі Трампа, в його соціальній мережі Truth Social, і в його вчорашніх заявах, якраз в контексті зустрічі з нашим президентом. Це неочікувана і така потужна, акцентована позитивна риторика щодо України і щодо президента Зеленського. От Білий дім опублікував фото нашого президента з надписом, да, що це хоробра людина, ну, цитували Трампа. Слухайте, якщо порівняти з тим, що казали в Білому домі, казав сам Трамп, Джей Ді Венс, що в України нема козирів в цій війні. Ми пам'ятаємо ці розмови під час зустрічі в Овальному кабінеті. Ну, трохи більше півроку пройшло, а скільки змінилося. До речі, зверну увагу, і це вже от початок відповіді на ваше запитання, чому так сталося? А тому, що йде активна системна робота. Це вже п'ята зустріч президента Зеленського з Трампом. П'ята. Дуже мало державних лідерів в світі, хто так часто зустрічався з Трампом от за 8 місяців його президентства. Це означає, що Україна залишається пріоритетом для Трампа. І оця системна, наполеглива, регулярна робота з Трампом, вона дається в знаки. Головна рушійна сила, безумовно, сам Зеленський. Я думаю, йому вдалося знайти певну таку, я б сказав, прийнятну, оптимальну тональність спілкування з Трампом, як його переконувати. Але вплив на Трампа здійснюється на різних рівнях. Це робота наших делегацій, і Офісу президента, і уряду. Регулярно, кожен місяць майже їздять в США різні наші високопосадовці. Робота нашого посольства, я б теж його відзначив, і Оксана Маркарова, яка раніше працювала, зараз новий посол України в США, Ольга Стефанішина, от яка брала участь в підготовці цієї зустрічі.
Наші друзі в оточенні Трампа, в адміністрації, ну і в Конгресі теж.
Так, пане Володимире, от я якраз хотів зловити оцей момент. Загалом ви трактуєте це позитивно. Я теж найбільшу кількість трактувань бачив вчорашніх заяв Дональда Трампа як позитивну, але бачив також, є інша оцінка, мовляв, Дональд Трамп в такий спосіб взагалі хоче зійти з цієї теми.
Але є інші оцінки, да.
Мовляв, сказав, українці молодці, от нехай Європа їм далі допомагає до кордонів 91-го року, а я умиваю руки.
Да, це дуже правильно, що ви зазначили це.
Як ви прокоментуєте таку версію?
Да, це якраз друга причина, як тлумачити от таку позицію Трампа, чому це саме зараз так сталося, от така риторика Трампа. Це не тільки вплив української сторони, те, що доносять до Трампа об'єктивну інформацію і про воєнну ситуацію в Україні, і про наміри Росії, і так далі. Ні, тут є, я думаю, і тактика Трампа. Але от те, що ви зазначили, от є дві крайні реакції на заяви Трампа. Одна реакція вчора була, що це кардинальний поворот в політиці Трампа, ставленні Трампа до України, до російсько-української війни. От про це написали Clash, Axios про це сьогодні пише. Я думаю, що зарано ще робити такий висновок. Зокрема, тому що ми ж бачимо, нема жорсткої критики на адресу Росії. Зокрема, в виступі вчорашньому Трампа з трибуни ООН не було американців на зустрічі наших міжнародних партнерів, які ухвалили спільну заяву про підтримку справедливого миру в Україні. Тому у американців зберігається своя особлива позиція. Але от позитивна тенденція, саме зміна риторики, позитивне ставлення до України. Інша точка зору, що нібито таким чином Трамп відходить від війни між Росією і Україною. Це опублікували The Telegraph сьогодні. На мій погляд, вони просто процитували точку зору, яка вже вчора з'явилася в Росії. Це російський наратив. Там, з одного боку, паніка і критика, що, мовляв, як же так, Трамп був нашим другом, зараз знов ворог. З іншого боку, вони намагаються якось пом'якшити цю позицію Трампа і вигадали таку версію, що таким чином Трамп нібито відходить від війни між Росією і Україною і перекидає відповідальність тільки на Європу. Але я думаю, що ситуація інакша. Вчора і сам Трамп, і Марко Рубіо, держсекретар США, вони дали зрозуміти: США не припинять свої миротворчі зусилля. Мета США і самого Трампа, як і раніше, припинити цю війну. Трамп не буде нашим союзником в цій війні. І от цей допис, який ви цитували, він не означає, що зараз Трамп за те, щоб Україна перемогла в цій війні, що США перейшли на наш бік. Ні, на жаль, ні. Але це сигнал, оце вже моя версія, моє тлумачення, це сигнал попередження Путіну.
Таким чином Трамп намагається тиснути на Путіна. Він фактично надсилає такий сигнал. Ти хочеш воювати? Ну що ж, тоді будемо воювати, тоді Європа буде фінансувати Україну, НАТО буде підтримувати Україну. За дужками за НАТО США. Да, вони не будуть нам прямо допомагати, але будуть продавати нам зброю. До речі, теж процитую Марк.
Пане Володимире, я хочу уточнити оце. Чи правильно я розумію вашу думку, що складається враження, якщо Трамп після інавгурації намагався тиснути на Україну з метою закінчити війну, бо вважав Україну слабшим партнером в цій ситуації, то зараз він починає тиснути на Росію, бо вважає тепер Росію слабшою і бачить, що вона більше втрачає від цього всього, і намагається тепер змінити вектор тиску.
Так. Ну, я думаю, що тут справа не в тому, що Росія стала слабкою ланкою, а в тому, що Трамп починає розуміти, ну і українська сторона цьому допомагає, зокрема президент Зеленський в цьому переконує Трампа, що головна проблема в Росії. Росія не хоче домовлятися, Росія не хоче припиняти цю війну. Оце починає розуміти Трамп. У нього є свої сумніви, свої коливання, але він все ж таки розуміє, проблема зараз в Росії. І тиснути треба на Росію. І от коли він говорить про економічні проблеми Росії, це теж тиск. Раніше він казав, що нема козирів у України, зараз, по суті, це сигнал росіянам. У вас нема козирів, у вас є все більше і більше проблем. І далі натяк, що Україна зможе не тільки захистити себе, що хід війни може змінитися не на користь Росії, а на користь України. Це не означає, що Трамп там робить ставку на війну і там на те, щоб перемогти Росію. На жаль, ні, на мій погляд. Але це попередження Путіну. Якщо ти будеш продовжувати війну проти України, ти можеш цю війну програти. І ми не допустимо твоєї перемоги. Тому краще сідай за стіл переговорів, інакше буде гірше. От це моє тлумачення вчорашнього послання Трампа. І думаю, що поки що це суто риторика, але я не виключаю, що якщо Путін не буде погоджуватись, то, можливо, поступово, не відразу, але можуть бути і інші, більш жорсткі дії по відношенню до Росії, зокрема і посилення політичного, а можливо і санкційного тиску проти Росії.
Дякую дуже, пане Володимире. Володимир Фесенко щойно поділився своїми думками з нами в прямому ефірі. Дякую також усім, хто долучився до збору на небесну кару. Майже 50 тисяч зібрано. Ви прекрасні. Я вас люблю. Дякую дуже.